Орландо – це місто, яке пульсує енергією розваг та теплом субтропічного сонця, розташоване у самому серці Флориди, США. Відоме як світова столиця тематичних парків, щороку Орландо приваблює сюди мільйони людей завдяки магії Walt Disney World, пригодам Universal Studios та багатьом іншим атракціонам. Але Орландо – це не лише туристичний рай. За блиском парків ховається місто з багатою історією, мальовничою природою та динамічним сучасним життям. Я Катя, ви на каналі Будні закордоном. І у цьому відео ви дізнаєтеся все про Орландо, якщо ви плануєте сюди переїзд або готуєтеся до мандрівки. Тому з мене корисна та актуальна інформація, а з вас лайк, підписка та коментар, все як в традиціях Ютубу. Тому чай, смаколики, погнали!
Орландо бере свій початок у першій половині дев'ятнадцятого століття, коли європейські поселенці почали освоювати землі Центральної Флориди. Територія була частиною іспанських володінь до тисяча вісімсот двадцять першого року, коли Флорида перейшла до США. У тисяча вісімсот тридцятих роках регіон став ареною Другої Семінольської війни між американськими військами та корінними семінолами. Саме в цей період з'явилася одна з версій походження назви міста. За легендою, Орландо назвали на честь солдата Орландо Рівса, який загинув від рук індіанців у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році поблизу нинішнього озера Еола. Хоча історики досі сперечаються про достовірність цієї історії, вона стала частиною місцевої культури. Офіційно місто було засноване в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, коли невелика громада отримала поштове відділення під назвою Орландо. Спочатку це був аграрний край, де вирощували бавовну, цукрову тростину та худобу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття ключову роль почали відігравати цитрусові плантації, які стали основою економіки після того, як залізниця з'єднала Орландо з іншими частинами штату. До середини двадцятого століття Орландо залишалося невеликим містом із населенням у кілька тисяч осіб. Під час Другої світової війни поблизу з'явилися військові бази, що сприяло притоку людей і ресурсів. Однак справжній переломний момент настав у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли Уолт Дісней оголосив про плани побудувати величезний тематичний парк на болотистих землях за тридцять кілометрів від центру міста. Walt Disney World відкрився першого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, і це стало початком трансформації Орландо. Прихід Діснея спричинив демографічний і економічний бум. Населення почало стрімко зростати, а за Діснеєм послідували і інші парки. Туризм замінив цитрусові як головний двигун економіки, а Орландо з тихого аграрного містечка перетворилося на глобальний бренд. У вісімдесятих та дев'яностих роках двадцятого століття інфраструктура міста розширювалася, будувалися дороги, готелі й аеропорт. Міжнародний аеропорт в Орландо став одним із найзавантаженіших у США.
Клімат в Орландо – це одна з ключових особливостей міста, яка визначає його ритм життя, приваблює сюди туристів та водночас кидає певні виклики місцевим жителям. Розташоване в центральній частині Флориди, Орландо має субтропічний вологий клімат, що характеризується жарким літом, м'якою зимою та високою вологістю протягом більшої частини року. Ця погода робить місто ідеальним для цілорічного відпочинку, але водночас вимагає адаптації до її особливостей.
Літо в Орландо, яке триває з травня по вересень, це період спеки й вологості. Середня денна температура коливається від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, але через вологість, що часто перевищує дев'яносто відсотків, відчуття жару може бути ще сильнішим. Дощі в цей час – щоденне явище, особливо в другій половині дня. Короткі, але інтенсивні грози приносять до п'ятдесяти відсотків річної норми опадів. Орландо навіть називають столицею блискавок США, адже тут фіксується одна з найвищих в країні концентрацій ударів блискавок. Сезон ураганів, що триває з червня по листопад, додає непередбачуваності. Хоча місто розташоване в глибині штату і рідко зазнає прямих ударів, сильні вітри й зливи від тропічних штормів можуть впливати на повсякденне життя. Зима в Орландо з грудня по лютий м'яка й приємна. Середня температура вдень становить двадцять-двадцять п'ять градусів, а вночі може опускатися до десяти-п'ятнадцяти. Заморозки трапляються вкрай рідко, а сніг – явище вкрай рідкісне. Цей період вважається високим сезоном для туристів, адже комфортна погода ідеально підходить для відвідування тематичних парків і прогулянок на природі. Сонце тут світить близько двохсот тридцяти днів на рік, що робить зиму в Орландо справжньою втіхою для тих, хто втікає від холодів північних регіонів. Весна – березень-квітень і осінь – жовтень-листопад – перехідні сезони, коли погода стає менш екстремальною. Температура коливається від двадцяти п'яти до тридцяти градусів, вологість знижується, а опади стають менш частими. Це час, коли природа Орландо розквітає, квітучі дерева, зелені парки і озера створюють мальовничі краєвиди, приваблюючи любителів активного відпочинку. Клімат Орландо має свої переваги та недоліки. З одного боку, тепла погода дозволяє насолоджуватися відкритими басейнами, озерами і парками майже цілий рік. З іншого, висока вологість і ризик ураганів можуть бути випробуванням. Місцеві мешканці звикли до кондиціонерів удома і в авто, а туристи часто планують свої поїздки на зимові місяці, щоб уникнути літньої спеки.
Ситуація з роботою у дві тисячі двадцять п'ятому році в Орландо залишається досить динамічною, відображаючи статус міста як туристичного та економічного центру Флориди. Орландо традиційно має міцний ринок праці, значною мірою орієнтований на туризм та гостинність.
Такі гіганти, як Walt Disney World, Universal Orlando та SeaWorld, залишаються основними роботодавцями, пропонуючи тисячі робочих місць від сезонних і початкових позицій офіціанти, продавці, персонал атракціонів до професійних ролей у менеджменті, маркетингу та інженерії.
У дві тисячі двадцять п'ятому році туризм продовжує бути ключовим драйвером, адже місто щороку приймає понад сімдесят мільйонів відвідувачів, що підтримує стабільний попит на робочу силу в цій сфері. Зарплати тут часто стартують від п'ятнадцяти доларів на годину. Галузі з найбільшим попитом на робочу силу в Орландо – це туризм і гостинність, охорона здоров'я, будівництво, технології та сфера послуг. Найпростіше новоприбулим влаштуватися на роботу в сферах, де попит високий, а бар'єри входу низькі. Якщо є досвід та специфічні навички, наприклад, у медицині, сфері догляду та краси чи бухгалтерії, їх тут можна швидко застосувати. Ось актуальні приклади заробітних плат в Орландо у різних галузях.
Вартість життя в Орландо залежить від багатьох факторів, таких як район проживання, стиль життя, розмір сім'ї та особисті уподобання. Зараз наведу приклади середніх витрат з базових напрямків бюджету у розрізі на одну людину та на сім'ю з трьох людей.
Оренда однокімнатної квартири в центрі міста коштуватиме в діапазоні тисяча двісті — тисяча вісімсот доларів на місяць, за межами центру – дев'ятсот — тисяча чотириста. Двокімнатна квартира у хорошому районі обійдеться у дві-три тисячі доларів на місяць. Якщо говорити про купівлю нерухомості, то будинок на три спальні приблизно сто п'ятдесят квадратних метрів коштує від трьохсот тисяч доларів. Комунальні послуги, електрика, вода, інтернет обійдуться приблизно в двісті п'ятдесят доларів на місяць. Продукти харчування для однієї людини можуть коштувати від трьохсот до п'ятисот доларів, для сім'ї з трьох-чотирьох осіб – вісімсот — тисяча двісті. Без автомобіля на далекій відстані тут ніяк, тому ціна на бензин тут коливається в районі долара за один літр, страховка на авто коштує сто-двісті доларів на місяць, а обслуговування щорічно п'ятсот тисяч доларів. Якщо користуватися громадським транспортом, то місячний проїзний на автобуси коштує приблизно п'ятдесят доларів, а разовий квиток – два долари. Але багато мешканців Орландо покладаються на власні авто через розтягнутість міста та обмежену систему громадського транспорту. Без страховки візит до лікаря коштує сто-двісті доларів. Ціни на медичне страхування починаються від двохсот доларів на місяць для однієї людини, залежно від покриття. Отже, щоб жити комфортно одній людині з орендою, продуктами, транспортом і розвагами, потрібно десь дві-три тисячі доларів на місяць. Для сім'ї з трьох-чотирьох осіб бюджет зростає до чотирьох-шести тисяч доларів на місяць, залежно від способу життя.
Орландо дешевше, ніж такі міста у США, як Лос-Анджелес або Нью-Йорк, але водночас і дорожче за деякі менші міста Флориди. Туризм і сезонність впливають на ціни, особливо в районах поблизу парків. Податки на доходи фізичних осіб у Флориді немає, тому це трохи знижує загальні витрати в порівнянні з іншими штатами.
Орландо та його передмістя пропонують різноманітні райони для проживання, які відрізняються за рівнем безпеки, вартістю житла, зручностями та загальною якістю життя. Ось перелік районів Орландо та його передмістя, які вважаються найкращими та найпопулярнішими серед мешканців.
У межах Орландо найкращими та найбезпечнішими вважаються такі райони. Якщо ви у пошуку найкращого місця для проживання в межах Орландо, про топові варіанти з міськими зручностями ви вже знаєте. Навколо Орландо розташовано чимало міст і передмість, які пропонують комфортне життя з хорошою інфраструктурою, безпекою та доступом до самого Орландо. Ці місця ідеально підходять для тих, хто хоче уникнути туристичного шуму, але залишатися поблизу великих можливостей міста. Ось містечка навколо Орландо, які входять до переліку найкращих та найбезпечніших місць для життя. Усі ці міста мають хорошу репутацію, розвинену інфраструктуру і зручний доступ до Орландо, зазвичай двадцять-сорок хвилин на авто.
До речі, щодо шкіл. Якщо ви маєте дітей шкільного віку, то перед переїздом потрібно визначитися зі школою, яка буде прикріплена до конкретного району. Рейтинги шкіл можна побачити на ось цьому сайті, а відгуки батьків про конкретні школи можна дізнатися з чатів або місцевих груп. Також в описі відео я залишу ресурси, на яких можна подивитися та порівняти райони по безпеці та інфраструктурі і вибрати найкращий.
Орландо, що розкинулося в центральній частині Флориди, по праву носить титул туристичної столиці світу, приваблюючи щороку десятки мільйонів відвідувачів із усіх куточків планети. Це місто стало синонімом незабутнього відпочинку, де мрії оживають, а пригоди чекають на кожному кроці. Завдяки своїм легендарним тематичним паркам, розвиненій інфраструктурі та атмосфері вічного свята, Орландо міцно утримує статус як неперевершений лідер у світі туризму.
Орландо пропонує значно більше, ніж всесвітньо відомі тематичні парки Disney, Universal та SeaWorld. Місто та його околиці багаті на природні та культурні місця, які допоможуть відкрити нові грані цього регіону. Ось кілька ідей, де ще можна відпочити в Орландо, окрім популярних атракціонів. Життя в Орландо має чимало переваг, які роблять це місто привабливим для багатьох людей – сімей з дітьми, молодих спеціалістів та людей поважного віку. Ось ключові переваги Орландо.
Туристичні та розважальні можливості. Орландо – це світова столиця розваг. Місцеві жителі часто отримують знижки на річні абонементи, що робить відпочинок доступнішим. Також численні озера, яких тут понад сто у межах міста, парки та природні зони ідеально підходять для прогулянок, риболовлі, катання на човнах та пікніків.
Тепла погода цілий рік. М'яка зима дозволяє насолоджуватися активним життям на свіжому повітрі навіть у грудні чи січні. Орландо має близько двохсот тридцяти трьох сонячних днів на рік, що більше, ніж у багатьох інших регіонах США. Відсутність податку на доходи. У Флориді немає штатного податку на доходи фізичних осіб, що дозволяє заощаджувати більше порівняно з іншими штатами, як от Каліфорнія чи Нью-Йорк. Доступність житла. Порівняно з великими містами США, житло в Орландо доступніше. Середня ціна будинку від трьохсот тисяч доларів. Сімейна атмосфера. Орландо орієнтоване на сім'ї. Тут багато шкіл, дитячих майданчиків, атракціонів і заходів для дітей. Хоча є райони з вищим рівнем злочинності, багато передмість вважаються безпечними і спокійними для життя. Транспортна доступність. Міжнародний аеропорт Орландо – один із найзавантаженіших у США, з прямими рейсами до багатьох країн, що зручно для подорожей. Розташування відносно півострова. Орландо розташоване в центральній частині Флориди, тому у сезон ураганів місто рідко зазнає прямих ударів від катаклізмів.
Попри переваги, Орландо також має свої недоліки, які можуть вплинути на рішення переїхати сюди або залишитися на тривалий час тут. Ось основні мінуси, які відзначають тутешні мешканці та відвідувачі міста.
Клімат і погода. Літо в Орландо дуже жарке, температура часто перевищує тридцять п'ять градусів і вологе, що може бути некомфортним, особливо для тих, хто не звик до субтропічного клімату. З червня по листопад існує ризик ураганів і тропічних штормів. Хоча Орландо розташоване в глибині штату і менш уразливе, ніж прибережні міста, сильні дощі та вітри все одно можуть завдавати незручностей. Орландо входить до числа лідерів у США за кількістю ударів блискавок, що підвищує ризик під час гроз. Природа і комахи. Вологий клімат сприяє розмноженню комарів, а в місцевих озерах і каналах водяться алігатори, що може бути небезпечно, особливо для сімей із дітьми чи тваринами. Так звані пальмові жуки, великі таргани та інші комахи – поширене явище через теплий клімат. Транспортні проблеми. Громадський транспорт недостатньо розвинений, тому без машини пересуватися тут складно. Місто розтягнуте і пішки або на велосипеді дістатися до більшості місць незручно. Через туристів і місцевих жителів дороги часто перенавантажені, особливо поблизу тематичних парків і в години пік. Район International Drive відомий заторами. Переповненість туристами. Постійний потік туристів – понад сімдесят мільйонів щороку – призводить до перенавантаження інфраструктури, ресторанів і доріг, особливо в сезон – літо та зимові свята. Деякі мешканці скаржаться, що Орландо здається містом Діснея, надто орієнтованим на розваги, а не на автентичний місцевий колорит, тому виникає відчуття штучності.
Економічні аспекти. В Орландо багато робочих місць пов'язані з індустрією розваг та гостинності, де оплата часто нижча за середню по США – дванадцять-п'ятнадцять доларів на годину, а умови роботи виснажливі. Хоча Орландо дешевше за великі мегаполіси, ціни на житло та послуги зростають через популярність міста, а доходи не завжди встигають за цим ростом. Віддаленість від океану. Порівняно з Майамі чи Тампою, Орландо програє в доступі до океану. Для поціновувачів пляжного життя ця віддаленість може стати вирішальним фактором проти переїзду сюди. Орландо розташоване в центральній частині Флориди за сімдесят п'ять миль до Атлантичного океану на сході та за сто двадцять миль до американської чи мексиканської, як вам подобається, затоки на заході. Це означає, що поїздка до океану займає від години до двох з половиною на автомобілі в ідеальних умовах, а з урахуванням трафіку іноді довше.
Отже, Орландо – це місто, яке зачаровує своїми тематичними парками, теплим кліматом та розвагами для будь-кого. Тут є безліч можливостей для відпочинку, роботи та сімейного життя. Проте також варто враховувати високу вологість, сезон ураганів та залежність економіки від туризму, що може впливати на стабільність. Орландо – це не про спокійне прибережне життя, а про енергію, розваги та сімейний вайб. Якщо це те, що ви шукаєте, місто точно вас зачарує. Чи готові ви зануритися в цю пригоду? Вибір за вами. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було вам корисним та цікавим, будь ласка, ставте лайк, залишайте ваші думки в коментарях та підписуйтеся, аби не пропустити подальші мої випуски. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!